Як замовити послугу аналіз ґрунту у нас на сайті і як її взагалі можна замовити у нас? Якщо замовляєте її на сайті, ви заходите на сайт InterAgrolab Info, він завжди вказаний у нас на відео або під відео вказані номера менеджерів. Продовжимо про сайт. Заходите на сайт InterAgrolab Info, натискаєте меню. Серед пунктів меню там будуть засоби захисту, насіння, мікродобриво і так далі. І також є один пункт послуги. Ви заходите в послуги і обираєте аналіз ґрунту і натискаєте швидке замовлення. Ви заповнюєте форму на сайті, там вказуєте свої контактні дані, і потім з вами зв'язується менеджер, який веде сайт. Якщо ви не можете замовити на сайті, ви телефонуєте, під кожним постом відео є номер менеджерів. Ви телефонуєте до менеджерів, вони вас консультують, підбирають той пакет, який вам потрібно, вираховують вартість на вашу площу і за потреби відправляють до вас машину на відбор ґрунту. Якщо ви вибрали за допомогою автомобіля і у вас великі площі. Якщо у вас маленькі площі, п'ять, один, два гектари, ви замовляєте послугу самостійного відбору. Тож, кому цікава ця послуга, замовляйте на сайті за номером телефону до менеджерів і запрошуємо до співпраці разом з нами та гарного вам дня!